Карликова планета Макемаке містить найдальший газ у сонячній системі. За межами Плутона, Макемаке та революція в розумінні холодних світів. Сонячна система, яку ми звикли вважати відносно вивченою, зберігає ще багато таємниць. І чим далі ми заглядаємо в його крижані околиці, тим більше розуміємо, наскільки наші уявлення про формування та еволюцію планетних тіл потребують перегляду. Недавнє відкриття слідів газу навколо карликової планети Макемаке, розташованої на неймовірній відстані від Сонця, стало справжнім проривом і, я вважаю, стане відправною точкою для нової ери дослідження зовнішніх регіонів нашої системи. Пам'ятаю, коли я був дитиною, я вперше дізнався про Плутон. Це здавалося найвіддаленішим і найзагадковішим об'єктом у сонячній системі, і його пониження до карликової планети трохи розчарувало мене як завзятого астронома. Але саме це зниження викликало інтерес до інших об'єктів у поясі Койпера та за його межами, де приховані цілі світи, про які ми тільки починаємо пізнавати. І Макемаке – один із найяскравіших прикладів. Холодні світи та газоподібні атмосфери – парадокс, що потребує пояснення. Те, що на Макемаку знайшли сліди газу, це сенсація. На відстані більше двох мільярдів кілометрів від Сонця, де температура близька до абсолютного нуля, можна очікувати, що всі гази замерзнуть і покриють поверхню льодом. Атмосфера в таких умовах – поняття, здавалося б, неможливе. І все ж завдяки неймовірним можливостям космічного телескопа Джеймса Веба, J W S T, ми бачимо, що навіть у таких екстремальних умовах газ може існувати. Це відкриття викликає низку питань. Звідки береться цей газ? Як він може залишатися в атмосфері при таких низьких температурах? І, головне, що це говорить про формування та еволюцію карликових планет та інших крижаних тіл на околицях Сонячної системи. J W S T – вікно в невідоме. Я не можу не відзначити роль J W S T у цьому відкритті. Цей телескоп є справжнім проривом в астрономічних технологіях. Його величезні розміри та здатність фокусуватися на інфрачервоному промені дозволяють йому бачити те, що було невидимим для попередніх поколінь телескопів. Саме J W S T вдалося виявити сліди газу навколо Макемаке, незважаючи на їх надзвичайно низькі концентрації. Я впевнений, що J W S T принесе нам ще багато дивовижних відкриттів у майбутньому. Це дозволить нам вивчити склад поверхні та атмосфери інших карликових планет і крижаних тіл на околицях Сонячної системи, що допоможе нам краще зрозуміти їх формування та еволюцію.
Гейзери на Макемаку. Неймовірна, але можлива перспектива. Найбільш захоплююча гіпотеза, пов'язана з цим відкриттям, можливість існування гейзерів на Макемаку. Ідея про те, що ця карликова планета може містити джерело тепла під своєю крижаною поверхнею, посилаючи струмені газу в космос, здається неймовірною. Але, як показує приклад супутника Сатурна Енцелада, це цілком можливо. Енцелад, значно менший за Макемаке, має вражаючі гейзери завдяки гравітаційному нагріванню від Сатурна. Хоча подібної планети поблизу Макемаке немає, її відносно великий розмір може створити умови для внутрішнього тепла і, як наслідок, гейзерів. Я думаю, що вивчення Макемаке за допомогою J W S T та інших телескопів може допомогти нам визначити, чи є у цієї карликової планети внутрішнє джерело тепла та чи існують гейзери. Якщо так, то це був би справжній прорив у нашому розумінні холодних світів і процесів, що відбуваються в них. Втрата азоту – ключ до розуміння еволюції карликових планет. Цікаво відзначити, що J W S T не знайшов доказів азоту на Макемаку, хоча Плутон багатий на цей елемент. Це може свідчити про те, що Макемаке, будучи меншим тілом, з часом втратив азот через свою летючість при низьких температурах. Слабка гравітація планети могла бути не в змозі стримати утворився азот. Це відкриття підкреслює важливість вивчення складу поверхні та атмосфери карликових планет для розуміння їх еволюції. Склад поверхні може багато розповісти про формування планети, її внутрішню будову і процеси, що відбуваються на її поверхні. Що далі? Відкриття газу навколо Макемаке – це лише початок. Я думаю, що в майбутньому ми побачимо ще більше відкриттів про холодні світи на околицях Сонячної системи. J W S T та інші телескопи дозволять нам вивчати поверхню та склад атмосфери інших карликових планет і крижаних тіл, що допоможе нам краще зрозуміти їх формування та еволюцію. Я впевнений, що вивчення холодних світів відкриє нам багато дивовижних таємниць нашої сонячної системи та процесів, що відбуваються у Всесвіті. Це захоплюючий час для астрономії, і я з нетерпінням чекаю нових відкриттів. Особистий досвід і думки. Вперше Макемаке я побачив у списку об'єктів поясу Койпера, коли готувався до Олімпіади з астрономії. Тоді це здавалося ще однією кулькою льоду, далеким і безликим. Але тепер, після цього відкриття, він постає в абсолютно новому світлі, як потенційно активний світ, що приховує таємниці, які можуть змінити наше розуміння холодних світів. Цей досвід змусив мене задуматися про те, як мало ми знаємо про нашу сонячну систему. Незважаючи на десятиліття досліджень, ми все ще знаходимося на початку нашого розуміння крижаних меж нашої системи.
І це, як на мене, найцікавіше в астрономії – можливість постійно відкривати щось нове навіть у найвіддаленіших куточках Всесвіту.